Мене звати Еліас. Я архітектор. Але я не проєктував будинки на Землі. Я створюю міста для життя на інших планетах. Моя зброя – штучний інтелект. У дві тисячі п'ятдесятих роках міста на Землі стали занадто тісними. Люди шукали нові світи, нові простори. І ми почали колонізацію. Ми будували міста на Марсі, на супутниках Юпітера, навіть у глибинах океану. Мій штучний інтелект – це не просто інструмент, це мій партнер. Він розуміє мої ідеї і перетворює їх на реальність. Подивіться, як це працює. Ось клієнт, він хоче дім з видом на зоряний простір. Я роблю кілька начерків, а ШІ миттєво створює тривимірну модель. Скільки вікон, який матеріал, як падатиме світло, усе прораховується за секунди. Це не просто будівлі, це емоції, сподівання, мрії. Це життя. Я бачу, як сім'ї снідають з видом на кільця Сатурна, як діти граються з роботами-помічниками, як літні люди гуляють по віртуальному саду. Це їхній новий дім, і я його побудував. Майбутнє вже тут, і я готовий його будувати. А ти?